Друзі, Q п'ятдесят, Infiniti три сім, бензин, повний привід на таку маленьку машинку седан. Ну, це типу F тридцять троєчка. В общем, машинку повністю миємо, прибираємо в серединці. Тут ніби нічого такого страшного, печального. Руль трошки заблистів, а сідухи ще цілякові. Також тут не люблю, коли машина сама себе коцає. Бачите, тут нема ніякої фібри, нічого. І коски робить сама собі. Ну, такий стан непоганий. Бачу по пройомчиках, що вона не сильно запилена. Думаю, не буде проблемно. Поліки ми постираємо, коврики теж. Все буде чистенько, все буде гарно. Як на таку маленьку машинку, гарне посадочне місце таке, велика дверка, широко відкривається. Дивани рівні, тобто жопа не завалюється, вони такі більш рівні і великі, широкі, гарні. Ну, приємно, приємно таке бачити. Строчка непогана. В общем, машинка мені подобається. Дуже навіть подобається. Так, ззаді у нас дуже гарний коврик, такий плотненький, потім ще йде резиновий, а потім чистота, порядок. Ну окей, нехай так буде, постираємо це все. Отак от, друзі. Ніби лайтовий, бачите, і пройоми чистенькі. Ну, машинка досить непогана. Чистенько, все в ній трошки тут, ну, така погода, блін, попробуй не насмітити. Я свої коврики то кожного тижня стираю, і вона в таку, вони в такому стані. То я думаю, ні, нормально. Тут навіть по швах видно, що воно не налетіло, але нитка жидка, тобто великі між ниткою прогалини. Тому якщо запустити машину, це буде важко потім вимити. Ось така ось штука, чекаємо світла і вогонь. І вже коли машина в комплексі, будемо все-таки мити під капотку. Будемо мити під капотку, машинка біленька, і воно тут таке все виглядає некрасиво. Тому це все також приберемо, всі пластики вимиємо. Все буде чотенько, бо тут, бачите, от поналітало, воно все кисне, за цим треба дивитися, друзі, бо воно гниє і та гниль пробиває базу і починає ржавіти. Так що така от красотка. Що, друзі, Infiniti помита, натерта, блищеча, просто нереально. Підкапотка чистенька. От так машина повинна продаватися, коли таку приїжджаєш, бачиш таку тачку, ти й хочеш її. Бо воно так є. Біленький, гарненький. Коротше, кайф.
Салончик наш відмився, проявилося, звісно, вже багато всяких коцок. Без того ніяк. Все-таки це трошки дорожче Toyota машинка. Бачите, такі пороги. Ну і там, там було видно, сідухи, ну, були непогані, стойки помилися, гумки помилися. Так, прийомчики були чистенькі, домилися максимально, що можна було. От бачу, тут же от рижики пішли. Це печально. В общем, потолок чистенький, кермо теж вже сірого гарного кольору, без органіки. Замітив, що ніби, бачите, ніби приборка грязна. Фонарь, ну, не зловиться. Коротше, грязна з середини. <laughs> Так що колись хтось розібрав, не додивився, поклали на місце, а тепер буде кидатися в очі. Також, ну, ззаді карта офігенно, бачите, дверка здорова, посадка крута, як я і тоді казав, на початку зловився за це. Е, ззаді також ті всі покоцані. От. А в загальному, ну, сам, сам стан сідух дуже крутий. Дуже крутий. Також, друзі, зловив малярну роботу, бачите, як лак поплив. <laughs> Ну, то вже малярам покажу. І вони виправлять, певно, треба буде зрізати. В общем, серединці тут теж чистенько. Ага, вон щось залетіло, зараза. От зараза. Як так? В общем, тут і до того біди не було. Така краса. Візуально дуже круто, а на ощупь трошки дешево. Отак воно є чомусь. Друзі, вибачайте, що без емоцій, щось достало це світло, мабуть, так. От. І машина не дала емоцій. Хоч така гарна машинка, біленька, з формами, гарний перламутр білий, але не дала гарної емоції вона мені. Просто настрою немає. Окей, друзі, б'ємося, переможемо.